Гурт Kissin' Dynamite розпочав з Чернігова своє перше українське турне. В день поціновувачі рок-музики мали нагоду зустрітися з гуртом на відкритій прес-конференції. Спочатку лідер гурту Ханнес Браун був не впевнений, що люди на зустрічі розуміють, про що і якою мовою він говорить. Але згодом був приємно здивований, що деякі шанувальники навіть підготували запитання німецькою. Привіт, ми гурт Kissin' Dynamite. Ми з Німеччини, у нас була довга подорож до України. Ми вперше в житті в Україні. Ми дуже приємно здивовані. Оце насправді зараз зайшли на сцену і не знаємо, що тут відбувається. Але сьогодні ввечері ми заграємо своє перше шоу тут, в Україні, і це нам дуже приємно. Kissin' Dynamite вже має 10-річну історію. Хлопці почали грати ще у школі у віці 10 років. Кажуть, що до рок-музики їх привела цікавість до платівок, які свого часу слухали їх батьки. У гурті грають два брати Брауни, але стверджують, що тепер вони всі є брати. І у такому складі гурт існуватиме наступні 25 чи 50 років. В ті часи, коли ми були зовсім малими дітьми, наші батьки мали ці компакт-диски вдома. Ну, ви знаєте, це Iron Maiden, Accept, AC/DC та Scorpions і Metallica. І ми почали проявляти цікавість до цих платівок, бо нам подобались обкладинки. Коли диски лежали на столі, ми такі: "О, що це за створіння на обкладинці Iron Maiden альбому Killers?" І так ми брали ці диски та слухали, а наші батьки цього навіть не знали. Тож ми брали диски і слухали їх таємно та полюбили цю музику. А згодом, коли вони дізнались, вони були дуже приємно здивовані, що ми любимо ту саму музику. На прес-конференції гурт заграв одну з своїх пісень наживо в акустичній версії, після чого відбулася автограф-сесія, і всі бажаючі мали можливість сфотографуватися з музикантами.
It feels good here, 6 feet under, and I still wait and wonder, how could I stay there all the time?
Увечері гурт Kissin' Dynamite дав концерт у міському палаці культури. Це було досить потужне рок-шоу. Ті, хто прийшли на концерт, отримали яскравий коктейль з хард-року, хеві та глем-металу. Організатори планують і надалі радувати українців концертами світових музичних легенд. Але наступна подія відбудеться вже у Києві. Навесні планується концерт легендарного гурту Jethro Tull.